Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на своїй ділянці зараз поливаємо нашу малину, смородину, будемо її підживлювати. Ну і також вже взяли ось трошки кормів для нашої риби. У нас тут кукурузка. Зараз оце ведерко ми бахнемо їм. Я думаю, їм на тиждень буде достатньо. Ну і взяли ось вудочку. Поки будемо підкормляти малину, то трошки поклюємо. Побачимо, чи клює нас карпік, чи ні. Минулого разу ловили, то клюнуло два штучки, зловили. Ось так, друзі. Так що давайте підписуємося на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.